Четверга, мер в четвер. У нас в гостях наш міський голова Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
І як розпочався ваш ранок? Ви вже поза ефіром мені сказали, що трішки в корках стояли.
Трішки в корках, бачите, сніг іде. Зараз треба бути максимально уважним, тому що температура передається мінусова, бачите, такий мокрий сніг, відповідно, може бути ожеледиця. Комунальники будуть працювати, але в таку ожеледицю, якщо буде мінусова температура, зрозуміло, що будуть місця, де буде лід. Тому будьте максимально обережні і максимально зважайте на ту ситуацію, яка є на дорогах. Тому ось така ситуація зараз. Ще раз підкреслю, десь передають синоптики, що 2-3 дня буде така погода, тому максимально будьмо уважні і максимально, пам'ятайте, дотримуємося, не перевищуємо швидкість, дотримуємося дистанції, ну, тобто всі ті правила, які діють при ожеледиці, повинні бути дотримані. Ну і особливо звертаюся до людей золотого віку, без такої великої потреби теж, якщо буде ожеледиця, не виходити з дому, тому що, ще раз підкреслю, якщо ще дороги, це все техніка працює, десь великі тротуари, то все решта це ручна праця. Ручна праця це означає, що десь все рівно буде підсипано, десь не буде підсипано, бо це неможливо. Тому врахуйте ці моменти.
Дякую вам. Одразу ось так тільки вас спитала, як почався ранок, а ви вже поради, отак турбуєтесь про наших мешканців. Давайте тоді почнемо говорити про те, що...
Бо потім травмпункт.
Бо, от, до речі,
Потім травмпункт на Матейки завжди, ну, дає звіт, де впали, де це.
звіт вам дає.
Тому краще, щоб такого звіту не було.
Краще попередити. Правильно, ви праві. Відбувся традиційний прийом громадян. Чи багато було людей і, відповідно, з якими вони проблемами приходили до вас найчастіше?
Багато було людей, ми завжди на прийомі, хоч ми спілкуємося і поза прийомом, тобто є можливості на ефіри позвонити, є можливості там написати в соціальних мережах, і ми опрацьовуємо питання. Ну, але ніхто традиційний прийом, коли можна прийти, не відміняв. Які питання? Я можу так згрубше згрупувати на три такі категорії. Перша категорія – це родини наших загиблих героїв або пропавших безвісті, учасники бойових дій, тобто це така категорія досить велика і, на жаль, таких звернень все більше і більше. Матеріальні допомоги, допомогти розшукати сина, житлове питання, ну, тобто багато таких питань. Також почастішали звернення внутрішньо переміщених осіб, але в яких в родині є учасники бойових дій або інваліди війни. Ну, тобто це в основному приходять родини, які мають серед своїх членів учасників бойових дій, тобто хлопців, які воюють, і у них найважливіше питання – це житлове. Ну, тобто окуповані території, зрозуміло, що ця родина в найближчий час не повернеться туди, а відповідно є такі питання досить часті. Другий такий напрямок – це такі питання матеріальної допомоги, соціальної допомоги, тобто на лікування, на перехід на індивідуальне опалення, тобто все, що стосується такої фінансової допомоги від міста, тобто люди приходять, хоч є програма, ми кажемо, що давайте пишіть ЦНАП заяву і ми її реєструємо, але людина вважає, що вона, ну, то прийшовши до міського голови, то й дадуть більше. Та, ну, така є, або справа швидше рушиться, така побутує думка.
Або справа швидше рушиться.
Та? Хоч це, ну, не завжди відповідає дійсності, тому що ми дивимося в першу чергу, якщо на лікування, це на призначення лікаря і на наявність якихось чеків чи рахунків, що треба купити. Та? Тому що просто дати гроші, ну, це, ну, такої можливості немає, але якщо людина є в скруті і вона дійсно потребує, вона має на це, ну, документальне підтвердження, що і треба суглоб поміняти, чи стент, чи там інші речі, то ми обов'язково тоді, ну, якби можемо надати ту суму, може не в повному обсязі, але достатньо, достатньо велику допомогу. Тому
Я, до речі, вас переб'ю, я вперше чую за таку програму. Це можна також звернутися у ЦНАПи, так?
так, це можна з ЦНАПу, а також на перший поверх білого будинку, тобто це допомога на лікування, тобто яку ми надаємо. Щороку надаємо такі допомоги. Різні ситуації в людей є, тому ми стараємося допомагати. І третій напрямок, який говорить про там життєдіяльність міста, та, це там благоустрій питання, десь зупинку поставити, це якісь конфлікти будівельні, тобто було дві делегації. Одна була делегація по вулиці Набережній, а друга була по Вовчинцях. Тобто це делегації, які є ну, конфлікти між будівельником і мешканцями. Тому теж це обговорював. Тобто третє питання – це такі життєдіяльність міста Івано-Франківська, тобто це питання благоустрою, це питання будівництва, це питання дозвільних документів, комусь землю сесія відмовила, комусь не дала щось будувати там, добудувати до хати ще два поверха. Тобто, ну, такі от питання.
І ще три кімнати, ви мали сказати, збоку.
І ще такі питання. Та, тобто, ну, тому от прийом громадян відбувається. Перший понеділок місяця я приймаю. Тобто попередньо записуються люди, але приймаю всіх, поки є люди, і вже традиційно там.
Також,
У мене скільки записано, скільки ще приходить без запису. Ну і прийом триває з 2 там, до 8, до 8:30 вечора. Тобто поки не прийму всіх.
ну так, мучать вас трішки мешканці до 9 вечора.
Ні, не мучать, але це було таке, що й до 11 вечора було один прийом, ну, але коли є більше, більше проблем. Ну, ще раз кажу, намагаємося більше роз'яснювати через засоби масової інформації, і щоб люди могли позвонити, тобто на різні програми. Тому і є цей четвер, коли є такий медійний удар, коли люди не і ми визначили один час, коли люди знають, що там можна пропустити 3 місяці там, чи півроку не дивитися, але в четвер включаєш і можна задати запитання. Тобто це важливо.
Давайте тоді рухаємось далі. Також от була інспекція містом, де були, які ділянки в місті потребують допрацювання. Бачила у вас навіть у телеграм-каналі, ви публікували опитування щодо сирени, так, що десь не чути у містах.
Угу.
Як ця справа, як воно рухається?
По сиренах у нас є стара система, яка під'єднана під обласну державну адміністрацію. Тобто це є з нею постійна проблема. І паралельно ми розвиваємо нову систему. Тобто це, якщо так взяти по телебаченню, там у нас є аналогове телебачення і цифрове. Так от, є аналогові сирени і є цифрові сирени. Якщо цифрові сирени, вони, ну, зручні, тобто там не потрібно цими старими методами, то з аналогом є проблема, тому постійно є якісь. Ми поступово доставляємо, поступово десь удосконалюємо цю систему і не замінюємо, а паралельно будуємо нову систему, тобто доставляємо ці гучномовці для того, щоб було чути. Тому ми запиталися, де є найбільші проблеми. Інспекція була на Хоткевича, то люди жалілися, що на Хоткевича не чути. Зараз ми на Хоткевича підсилимо, але також паралельно дивимося, де люди ще жаліються, будемо там підсилювати ті райони, щоб максимально, ну, сирена була чутна, бо не знаємо, що буде. Зараз така погода, і в таку погоду добре шахеди відправляти, бо не дуже їх видно, ну, умовно кажучи, тому всяке може бути. Це одне. Друге, це укриття дивилися в наших закладах освіти, ну і вже заклади освіти на Хоткевича, це навчально-реабілітаційний центр. Ми там свого часу попросили бібліотеку переселитися, переселилися для того, щоб для дітей з інвалідністю їдальню створити. Якраз подивився, як та їдальня функціонує. Ну, в принципі, гарно дякую працівникам, які доклали зусиль, щоб там їдальня була для таких специфічних для дітей з інвалідністю. Подивилися в наш дитячий садочок «Карпатська казка», там батьки деякі жалілися про майданчики. Я, до речі, відразу хочу казати про те, що беріть участь в бюджеті участі цьогорічному. Цьогорічний бюджет 50 мільйонів гривень, тому є можливість десь взяти участь. Правда, 20 мільйонів виключно йде на потреби Збройних сил України. Тому маєте можливість взяти участь і десь саме такі от майданчики біля дитячих садочків чи біля шкіл. Це є важливо. Ну і питання інші. Вивіз сміття, благоустрій, порядок. Ну, зараз не дуже щось можеш робити, але такі от питання.
Але турбується завжди.
А на Хоткевича садок Ми заїхали Подоляночка, це той садок, який ми відкрили в лютому 22-го року. Тобто фактично десь перед день війни дитячий садочок був відкритий, і він запрацював у кінці 22-го року. Ну, тобто діти пішли, здається, з 1 вересня 22-го року. Але він мені пам'ятний, тому що це був свого часу руїни, ми його відбудували. Він належав залізниці, зробили повністю там будівництво, реконструкцію. І от зайшов подивитися, як дитячий садочок функціонує, працює. Багато діток там, тому також мені було цікаво, які проблеми, що, як. Тому ще й цей садочок ми подивилися.
У нас є питання від наших слухачів.
Будь ласка.
Пишуть: «Доброго ранку, підкажіть, яка зараз епідемситуація по місту? Вчора два навчальних заклади пішли на дистанційне навчання».
Ми є, дивіться, того року в нас не було такої ситуації, бо в нас були довгі канікули. Дуже багато батьків тоді ж скаржилися про те, що довго канікули, нема кого залишатися батьків, але, наприклад, нам вдалося, наприклад, минулого року не мати цієї ситуації, коли закривалася школа. Цього року ми швидко вийшли до школи, відповідно, ну, ситуація загострюється. Зараз такої ситуації, щоб карантин вводити в місті, немає, тобто немає звернення санепідемстанції, але по деяких школах діти хворіють. І тому кожна школа може ухвалювати, сьогодні є автономія школи, вона може ухвалювати разом з батьками рішення про перехід на онлайн навчання, тобто чи проведення карантину, тому це право кожної школи в нашій франківській громаді. Поки що так будемо дотримуватися, бо немає підстав, щоб закривати всі школи на карантин. Тобто, якщо така підстава буде, то відповідно, але це традиційно в лютому місяці. Я ще раз підкреслю, минулого року нам вдалося це зробити, тому що канікули були досить довгі до 20 січня, і ми просто не встигли оцей епідемпоріг перескочити. Цього року швидше розпочалося навчання, відповідно, кількість захворюваності ГРВІ іншими, на жаль, збільшується. Але поки що такої ситуації, про яку ми можемо сказати, що там всі школи, заклади повинні закрити карантин, немає. Освітній заклад кожен має право. Я розумію, що не всі будуть задоволені таким рішенням, але не то як ваш заклад, який ухвалює рішення більшістю батьків, більшістю вчителів. Будь-яке рішення, воно завжди буде мати сторонників, завжди буде, але безпека дітей понад усе.
Справді, безпека понад усе, ви дуже правильно сказали. Давайте тоді рухаємось далі. У Франківську людей, які знають мову, справді побільшало, бо якраз зараз відбувся випуск тих, хто був на курсах української мови. Які відгуки про навчання? Чи плануються ще такі навчання?
Зараз набираємо, до речі, У нас великий бум на онлайн навчання. У нас вже 45 записалося на онлайн навчання, а от на звичайне навчання маленько людей, тому записуйтеся. Ну, я розумію, що онлайн зручніше, тому що ти собі вечором прийшов, то включив на годину.
Сидиш вдома з чайочком, <laughs> вчиш українську мову.
І вчиш українську мову. Але також для людей золотого віку, старшого віку, ну, це якесь певне середовище, бо ті люди, які приходять на такі курси, ми ще стараємося там організовувати екскурсії, поїхати в Галич, поїхати там це, то щоб, ну, якимось чином ще урізноманітнити ці курси.
Урізноманітнити.
А онлайн ти це не зможеш робити. Тому приходіть. У нас дуже гарні викладачі, вчителі, які займаються, тому курси української мови продовжуються, і ми створюємо можливість. Та дуже важливо, щоб люди хотіли навчатися українською мовою. Багато людей переїхало, багато людей переселилось до Івано-Франківська. А це є можливість удосконалити українську мову, рідну мову, і важливо, що люди йдуть. Тобто були з різних регіонів: Донеччина, Луганщина, Сумщина, Харків, Херсонщина, Запоріжжя. Ну, тобто всі ті регіони, які зараз, на жаль, або окуповані, або в зоні бойових дій. Тому з Дніпра були люди, тобто це, тому я вручив сертифікати, що пройшли курси української мови, тому удосконалюйте цей процес, він далі рухається.
Куди звертатися, якщо людина хоче записатися на ці курси?
Є в моїх соціальних мережах дані, є в департаменті освіти дані, тому, будь ласка, є телефони, є сторінки, можна звертатися і записувати.
Чудово. Давайте також поговоримо про те, що турбує всіх. Це процес оновлення карток Галка. Всім Галка полюбилася, але зараз треба їх оновити. Ви вчора заїжджали на один із центрів, де, власне, запустився процес.
Стадіон «Рух».
Як це пішло?
Ну, людей багато, дуже багато. У нас приблизно в день ми приймаємо, ну, вчора, здається, 1800 прийняли. Тут все ж перефотографувати, тобто там цілий процес. Тому достатньо такі навантаження, але 30 центрів працює, тобто це всі ЦНАПи, це клуб «Прометей» в районі Позитрон, це шаховий клуб «Дебют» в районі Майзлі, це Водокетехпром, тобто водоканал, теплокомуненерго, Електротранс наш, тобто який знаходиться в різних мікрорайонах. Ну і всі ЦНАПи міста Івано-Франківська, окрім центрального, тобто крім центральний ЦНАП перемістився на стадіон «Рух». Тобто там більш зручніше і для того, щоб десь не пересікати ті ну, не створювати велику кількість людей, тому що центральний ЦНАП дуже багато людей приходить.
І так багато людей приходить. Угу.
Тому ми десь зробили цей процес, прохання якось не дуже створювати ці черги, якщо бачите, що черга, ну і зрештою є можливість, побачили, що є черга в одному ЦНАП, перейдіть в інший. Тобто ми вже знаємо, де менше, і, наприклад, я там рекомендував спрямовувати. Якщо поруч є ЦНАП там в пішій доступності, який менше людей, ну то сказати людині, що перейдіть туди, таке саме оформлення, такі самі речі, тобто не конче там стояти в великій черзі. Ну, але є навантаження. Ще раз підкреслю, у нас є 30 ЦНАПів, і, будь ласка, подавайте, замінюйте картку, тому що це безкоштовний проїзд. Окремо на Дністровське ми ще видаємо цю картку для внутрішньо переміщених осіб, тобто пільгових категорій, я підкреслюю. Тобто на пільгову картку мають право тільки пільгові категорії внутрішньо переміщених осіб, ті самі категорії, які мають право мешканці Івано-Франківська, ну тобто тому на Дністровській ми також оформляємо внутрішньо переміщених осіб. Це пенсіонери, інваліди, тобто там учасники бойових дій, тобто всі ті категорії, які передбачені нашим рішенням, які отримують безкоштовне право на проїзд у громадському транспорті міста Франківська.
Ну і мені дуже сподобалось, як ви сказали, що оновити можна до 31 травня, немає дедлайну тиждень, 5 днів, 3 дні чи от до завтра.
Так. Ні, немає, тому, але наші люди звикли, що початок треба йти, тому ми очікували, що цей тиждень буде такий важкий, тому що люди йдуть.
Тому фурор. Угу.
Тому така ситуація, там ще наші партнери, там Карітас, інші, дякуємо їм, забезпечили продуктові набори, це теж люди це чують, теж додатковий ще стимул йти. Тому, але ми просимо, тобто всім все вистачить, тобто до 31 травня ми будемо цю роботу здійснювати.
Дякую. Також давайте поговоримо про те, що нещодавно ви заявили, що Фінляндія допоможе з моніторингом якістю повітря. Розкажіть, як це буде відбуватись, що це за програма і, власне, як зараз з цим.
Ця програма фінансується Міністерством закордонних справ Фінляндії, і мова йде про встановлення сучасних таких станцій вимірювання якості повітря на території Івано-Франківської громади. Проект реалізовується в 4 областях. Це є Львівська, Івано-Франківська, Київська, Сумська область. І ми попали в цей пілотний проект. Обладнання дороговартісне, приблизно там 400-500 тисяч євро воно коштує. І воно буде встановлене на території нашої громади, буде навчений персонал, і відповідно буде по всіх стандартах Європейського Союзу моніторитися якість повітря. Зважаючи на ті постійні зараз, особливо в соціальних мережах, звернень про те, що там якість повітря у Франківську, але, підкреслюю, це є громадський контроль, тобто це є громадські станції, а треба мати сучасну якісну станцію вимірювання якості повітря, яка би давала не менше 16 показників, відповідно, була включена в європейську систему моніторингу якості повітря. Тобто ця станція нічим не буде відрізнятися, яка буде працювати в Франківську, там, чи в Польщі, чи в Фінляндії, чи в Австрії, тобто вона того ж самого рівня, ну, скажімо,
Моніторингу, так.
моніторингу. Ця станція має бути повністю змонтована до кінця цього року, ми надіємося.
Угу.
Ну і відповідно, крім встановлення якості, нам дуже важливо також, щоб ми навчили фахівців, як працювати з цією інформацією, як реагувати. Тому що одне діло визначив, що повітря погане, а друге діло, як реагувати в такій ситуації, що з ним робити.
Сидіти і думати, що з ним робити.
Тому дійсно Фінляндія нам допомагає. До нас приїжджав експерт, який саме, ну, спеціалізується на цьому, і це їхній метрологічний інститут, представник Фінляндії, уповноважений саме міністерством. Ну і цей проект реалізовується на рівні міністерств, на рівні Міністерства закордонних справ Фінляндії, Міністерства закордонних справ України, Міністерства екології України. Тому це такий великий проект, який реалізовується завдяки фінансуванню фінів. Ну і ще раз підкреслю, повністю ці видатки, вони фінансуються фінами, тобто ми не витрачаємо кошти на це, а для нас це дуже важливо, тому що зрозуміло, що ми би не витратили такі гроші там зараз на закупівлю цього дороговартісного обладнання. Так як це, ну, допомога, це є грант, тому це є добре для Івано-Франківська.
Дякую. Ну і таке вже передостаннє питання. Відбулося відкриття меморіального комплексу в Радчі. Чи плануєте відкриття таких меморіальних комплексів в кожному селі громади і де вже такі облаштовані?
Братківці під Печари, зараз Радча, третє село. Ми будемо намагатися, щоб в кожному селі був такий меморіал, така алея слави, для того, щоб гідно вшанувати пам'ять героїв. Звісно, що є певні проблеми, тому що навіть Радчі ми відкривали цей меморіал, в той же день був похорон нашого військового, нашого героя. Тому війна далі триває, тому з врахуванням, на жаль, реалій того, що війна триває, ми відкриваємо такі меморіали. Ми докладемо зусиль, щоб в кожному селі такий був меморіал, і щоб ми гідно шанували пам'ять наших героїв. У Франківську алея пам'яті далі буде стояти.
Допоки не завершиться війна, а потім ми будемо радитися з родинами, як увіковічнити пам'ять наших героїв. Можливо, у Франківську з'явиться, неможливо, точно така буде пропозиція площа героїв, і де зробити якийсь такий меморіал. У мене є своє бачення, але, очевидно, тут пріоритетом буде бачення родин наших загиблих, а також родин пропавших безвісті, тому що, на жаль, будуть такі хлопці, яких ми не знайдемо. І треба буде також подумати, як вшанувати тих, хто буде визнаний пропавши безвісті, і тіла їхні не знайдуться.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую за ту працю, яку ви робите для нашого міста, для усіх родин. І наостанок давайте так вже традиційно побажання усім мешканцям міста.
Всім нам тепла і скоро весни. І допомагаємо нашим Збройним силам України.
Так, я ще додам від себе і не забувайте донатити, бо справді так ми допомагаємо. Дякую вам. Сьогодні у нас у студії вранці був міський голова Руслан Марцінків нашого міста Івано-Франківська. Наш ефір продовжується.